Знімає, знімає, так? Сьогодні ми продовжуємо експерименти щодо е, фінішної відділки. От я показую тут різні ми варіанти, використовували на стінах, коротше, там з ґрунтами, не без ґрунтів, з різними ґрунтами, з домішками. Але основна суть, ми хочемо по цій поверхні її правильніше, е, скажімо так, підготувати без шпаклівки і е, заробити. І от ми зробили зараз дві кімнати, от звідси видно, от одна кімната і інша кімната, та, де ми зараз, щоб хлопцям не заважало, де ми зараз використали оцю фарбу. І виглядає це краще, ніж в нашому вайтбоксі. От, ну, чесно, відверто. От я отак от зараз іду, дивлюсь. Воно вже підсохло, бо сьогодні ще зранку робили. Воно вже висохло. Вологості ніякої зайвої немає. Єдине, що все ж таки після ґрунту тут проходили три рази, але з пульверизатора. Але колір білосніжніший і виглядає от він, от зараз ми зараз тут, а зараз спробую попасти в свій вайтбокс. Угу. Вот он вайтбокс. І... І все ж таки от на вайтбоксі я бачу плямки. Бачу плямки, при тому, що тут все ж таки нібито було шпаклівка і все таке інше, але я от бачу такі сірі, сірі плями, вони все ж таки є. Воно все ж таки от тут виглядає все ж таки як ґрунт, тому що там, хоча тут два рази проходили, правда, тут сніжка, вона простіша фарба, та? Тобто ми тут анонсували фарбу ґрунт, і тому взяли просто просту фарбу, е, достатньо таку, е, як це правильно сказати, бюджетну, так? І тут теж от проявляється темне, темне п'ятно, темне, темне, темне. От. І зараз одразу переходимо в ту кімнату. Зараз. І ось як це виглядає тут. От я стою навпроти, отам зліва сонце якраз світить. Ну нема таких темних п'ятин. То ясно, там на, на, на пол не дивіться, там, да, бо це ж з пульвіка, ми просто масу хотіли подивитися, як воно в масі працює. Працює дуже добре, саме головне швидко. З пульверизатора дуже швидко, та три рази, та трошечки більше розхід, треба там підфарбовувати оці куточки, то ясно. Але загальний об'єм мені дуже подобається, нема тих п'ятин, це прям можна так просто лишати. Якщо ми зараз за, за рахунок цих ноу-хау це діло правильно допрацюємо, то я думаю, що людям не потрібно буде навіть перефарбовувати. Кого влаштовує цей білий колір, то він просто його може лишити і нічого не фарбувати. Ну взагалі. Ну там потрібна якась там, можливо, якась стіночка в інший колір, там під меблі, то зроблять собі і без проблем ґрунтануть і перекатають, і не буде нічого намотуватись на валік. Дуже приємні новини, скажу чесно. Тепер будемо сидіти рахувати, скільки нам це вийде. Але виглядає прям топ.
Я думаю, що краще.